двадцять п'яте січня матеріали справи двадцять сім вісімдесят шість надали на ознайомлення. Е, В матеріалах справи замінений внутрішній опис судової справи, який я вже мав можливість по-, сфотографувати, який був залитий весь коректором та виправленнями. Е, Перша сторінка нова. Зворотній бік даної сторінки також переписаний наново. Тепер дивимося, а на, на зворотньому боку, боці також вже є позначки коректора, от зараз його видно, щоб будемо вважати, що якщо появиться третя сторінка, це буде у нас особливою прикметою. Е, все останнє суддя підшила декілька ухвал, і сторінки так на даний момент пронумеровані олівцем. Суддя дозволяє собі вести нумерацію справи олівцем. Е, Будемо сподіватися, що нових документів в матеріалах справи не з'явиться без нашого відома. Ми будемо регулярно перевіряти справу, доки не появиться нумерація сторінок чорнилом. Дякую за увагу. Всім. Так, ну я все одно собі тепер на відео це все подкатаю отак. одинадцять, щоб воно було в мене. Отак воно мені понадобиться. Так, де наш конець? А, самий цікавий документ. Дивіться, до цього документа прізвище не читається, немає доручення, хто надав цей диск. І сам диск, копія, яку мені зробив помічник судді, я виявив, що він без електронного підпису, з відеофайлами, які не мають безперервного змісту з відеореєстратора, тобто частково видалені, не мають ні логічного ні початку, ні кінця. Ну, будемо в наступному засіданні чекати від судді відповідей на ці питання. Все, далі нам, в принципі, нічого нового суддя не додала.